Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу! Знаєте, всі пророчества, які описані в Біблії, вони говорять про те, що ми йдемо, ми живемо в останні часи. І зараз ми живемо в кінці п'ятої печаті. І п'ята печатка, вона говорить про те, що гонять, убивають і притісняють Божих дітей. І ми на порозі шостої печаті. Це коли сонце, воно померкне, тому що учені, вони е, говорять про те, що е, на сонці є дирки чорні, е, які більші за саму землю, і п'ятна. І це означає, що ми вже йдемо до кінця. І місяць він стане червоним, зірки будуть падати з неба. І що може спасти? Тільки церква Ісуса Христа.